Ну що, знову ці всі переговори про мир, мирні плани Трампа, чи США, чи чиї вони там. От просто цікаво. Всі так поспішають там підписати їх, зробити от, типу, аля от все, ще одна мирна угода підписана, мир між Україною і Росією встановлено. Але ж, ну, всі ми розуміємо, що такого, ну, не буде. Всі ми розуміємо, що у нас війна зараз така, що її отак от в моменті зупинити дуже важко. Ну і от всі інші ці мирні угоди, підписані там Трампом з іншими країнами, що там вчора? Таїланд і Камбоджа, чи навіть не вчора, ще позавчора, чи навіть, може, ще й раніше, почалися знову бойові дії, знову там неспокійно, скажімо так. І що той мирний план Трампа? Що ті, що, точніше, що, що ті мирні угоди Трампа? От що вони, для кого вони? Для нього, можливо, так. Типу, ну, я взагалі не розумію, ну, чувак, президент наймогутнішої країни в світі. Ну, реально, США завжди вважалися наймогутнішою країною в світі. А що зараз відбувається? Дивишся, от всі його промови, це просто, ну, тебе просто вуха в'януть від цього. Вони в'януть, у трубочки загортаються від того, що відбувається, від тих слів, що ти чуєш з його рота, того, що вилітають. І ти думаєш, і оце точно президент США? Оце, оце воно, оце точно? Якби, ну, там, демократія, ну, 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 от реально, найпотужніша країна, найпотужніші президенти завжди були. І що? А зараз ні, вже якось, знаєте, дивишся на США, думаєш, а що це? Це що, якийсь новий ка ен де ер чи що? Чи, можливо, якийсь новий Китай? Можливо, я не знаю, там, новий Іран якийсь, нова Рашка, ну, хто, ну, блін, ну, це схоже більше на це, що США скоро примкнуть до цих от не найдемократичніших країн світу. І невже от американському народу це подобається? Хоча я розумію, що американський народ, він такий самий, як і будь-який інший народ. Там є і нормальні люди, є і маргінали, які на все пофіг і на все пофіг. Тому, ну, це такий світ, якби, знаєте, в принципі, з одного боку все розумієш, а з іншого, ну, якось хочеться жити по-нормальному, з нормальними людьми, які тебе оточують, з нормальними лідерами країн, які мають якийсь вплив у світі. А маємо з вами ось таку фігню. І от кожен день читаєш новини, думаєш, блін, ну якого фіга відбувається, господи, ну за що нам це все? Я не тільки там про нас, українців, я взагалі про світ. Тому що, ну, просто коїться якась така дичина, просто ну, чорне стає білим, біле стає, я не знаю, рожевим, блін, якимось, і все воно так от перевертається, просто якийсь калейдоскоп оцей відбувається. Я, ну, <laughs> я просто в шоці кожен день. Пишіть, як ви взагалі тримаєтесь, тому що в мене таке враження, що скоро кукуха поїде кудись туди далеко.